Вітаю! Шукаєте роботу із хорошою зарплатою та житлом? Тоді перегляньте гарячі вакансії жовтня. Тут точно знайдуться цікаві варіанти, які вам сподобаються. Підтримайте нас лайком, якщо ця інформація корисна для вас, та підписуйтесь на канал, адже у нас ще багато цікавої інформації для вас. Перша вакансія: потрібен майстер по роботі зі склом у Німеччину. Хороша заробітна плата 13 євро за годину. Також надається безкоштовне житло та службовий автомобіль у використання. Бажано володіти німецькою мовою. Друга вакансія для фахівців з монтажу вікон також у Німеччині. Зарплата 13 євро за годину, такі ж хороші умови, безкоштовне житло, інструмент та робочий автомобіль надаються у використання. І третя вакансія вже традиційно для жінок. Робота у сфері клінінгу у Німеччині. Заробітна плата 10 євро за годину, надається житло за 400 євро за місяць. Маємо найбільшу на ринку базу безкоштовних вакансій для представників різних спеціальностей. Станом на початок жовтня найзатребуванішими працівниками в Євросоюзі є водії, плиточники, електрики, спеціалісти в автомобільній сфері. Заробітня плата від 2000 євро чистими. Переходьте у наш телеграм-канал, слідкуйте за щоденними оновленнями, щоб не пропустити свою найкращу вакансію.